Привіт усім! Є в мене ось така рибинка, товстолобик. Підігнали мені родичі. Він уже був засолений. Я тільки вимочив його. Засолений був п'ять діб. Я вимочував його шість годин. Ось вивісив. Ну, думаю, що треба відділити такий хребет, щоб він краще зав'ялився. Ось. Хочу зробити холодним копченням. Так, пройшло вісім годин. Зараз подивимось, що там з рибкою. Ну, ось така рибка після восьми годин копчення холодним способом. Нагадаю, що це товстолобик. Вроді би вже й досить. Та ні, мабуть, ще годинку-дві, та й буде нормально. Друзі, ну ось така рибка вийшла. Коптив дев'ять годин. Видно. Так що поставте жирний, як оця рибка, лайк. Підпишіться на канал, прокоментуйте. І до нових зустрічей.
А що тепер мені робити?
Вам балакати не треба було.